Доброго ранку! Ми з України, друзі, я вітаю вас. Мене звати Лена Храмцова. У нас сьогодні чудова п'ятниця перед першим адвентом. І чудова новина про збільшення виплати з січня. Хлопці, дівчата, це не закон, який прийнятий для українців. Да? В першу чергу українці отримують. Ні, це закон, який зроблено німцями для усіх безробітних. Тому, будь ласка, не приймайте це на свій рахунок і не вважайте, що німці зробили це тільки для біженців. І так, вони вирішили з 1 січня змінити взагалі усю систему. Ви знаєте, що ви отримуєте Arbeitslosengeld 2, <clears throat> так? Тобто свої дотації з Джоб-центра, і в нас є Hartz IV, також гроші. Тому німці взагалі вже давно роблять цю реформу, і вони вирішили це все поміняти. Але, будь ласка, беріть ручку, листочок, ставте мене на паузу для того, щоб записати, хто скільки буде отримувати. І справа в тому, що в нас є, ви завжди знаєте, да, в нас є де-факто і де-юре, те, що вони планують, і те, що вони втілюють у життя. Так? Взяли листочок, ручку, беріть. Я також готувалася до цього відео, написала собі, хто де що має отримувати. Справа в тому, що закон ще не прийнят. Тому і справа в тому, що поки цей закон вони приймуть і Джоб-центр це буде виконувати, пройде час. Тому, будь ласка, в багатьох буде так, що 1 січня ви не отримаєте ту суму, оскільки зараз в нас грудень, німці вже в сплячки, в них вже Різдво, вони вже там відпустку туди-сюди. Тому я вам зараз про це говорю, щоб ви просто знали, що якщо 1 січня ви не отримаєте свої виплати в іншому обсязі, це не означає, що вас забули, вам не дали, вас образили. Це означає, що механізм Джоб-центра не справляється з тим, що було прийнято на цьому тижні, так, останній тиждень чи передостанній тиждень в листопаді, і це, ну, це справді нереально втілити в життя, оскільки в нас 5 мільйонів безробітних. І просто до вас прохання: почекайте. А тепер давайте пишіть, якщо цікавить кого, хто знайде інформацію в інтернеті. <coughs> Вибачаюсь. Виплати будуть збільшені з 449 євро на 502 євро. Якщо ви живете з партнером або з чоловіком, немає значення, в якому статусі він, то ви от будете отримати 451 євро. Діти до 6 років будуть отримувати 318 євро. З 6 до 14 років діти будуть отримувати 348. Наші тінейджери з 14 будуть отримувати 420 євро.
Значить, чи потрібно вам робити заяву? І взагалі зараз це не буде Arbeitslosengeld 2, а це буде Bürgergeld. Тобто взагалі буде по-іншому все називатися. Що таке Bürgergeld? Geld – це гроші, Bürger – це громадянин. Тобто це будуть, наче як гроші громадянина. Це взагалі буде по-іншому називатися, тому не лякайтеся. Ті, хто вже знаходиться в Джоб-центрі, вам не потрібно нічого ставити, ніяких заяв, ніяких інших паперів заповнювати. Ті, хто ще не є на обліку в Джоб-центрі, вам потрібно поставити заяву. Але в інтернеті написано великим шрифтом: закон ще не прийняли. Це означає, що ви ще не маєте права ставити заяву на те, чого немає. Через це, ще раз попереджу, просто чекайте і не падайте в паніку, якщо з 1 січня вам не нарахували. Німці взагалі пишуть, я вибачаюся, вони пишуть, що ми даємо собі 6 місяців, щоб це все колядство нарахувати, перерахувати, передивитися. Потім, після 6 місяців, вам потрібно буде, куди вам будуть платити ці Bürgergeld, поставити нову заяву, і там вже будуть нові формуляри. Тобто, ще раз, зараз вам нічого не потрібно робити, якщо ви отримуєте Arbeitslosengeld 2. І Hartz IV також, це все буде автоматично. А ті, хто ще не стоїть на обліку, має це зробити. Але ви також не можете цього зробити, оскільки не прийняли закон. Просто чекайте. Що ще в нас цікаво, зараз подивлюся, як вони нараховують цей Bürgergeld. По-перше, це ваші витрати на життя, це ваш дохід, дохід вашого партнера і квартплату. Відповідно до того, вони це все нараховують. Тепер, що є важливим? Ті, хто працює, так, ви також можете поставити заяву на Bürgergeld. Раніше в нас був Wohngeld, ви знаєте, да? Це був Wohngeldamt, можна туди піти і поставити на дотацію. А ті українці, які зараз працюють на мінімальну роботу, чи на міні-джоб, так, або трошки більше ви заробляєте і вам не вистачає на життя, ви можете піти в Джоб-центр і поставити заяву, коли приймуть той закон. Далі, що в нас є цікаве, значить, чи можна заробляти, якщо ви отримуєте ці Bürgergeld? Можна. Значить, що написано в інтернеті?
Перші 100 євро не враховують взагалі, коли вони значить, мають розраховувати, скільки Bürgergeld ви отримуєте. Потім, якщо ви отримуєте 1200 євро нетто, що таке нетто? Нетто – це чистими на руки. 80% від цієї суми вам буде враховувати для того, щоб ви отримали Bürgergeld. Далі питання, чи будуть санкції і для чого взагалі ця вся система робиться? Санкції будуть, якщо ви не будете отримувати чи ходити на співбесіди. Ці німці написали, що якщо ви в перший раз ту посаду, яку вам запропонували, не отримали, і взагалі не сходили на співбесіду, і не сказали, що мені там не подобається, чи мені там дуже далеко їхати. Може бути санкція, це вам не заплатять 20% від вашої зарплати. Другий раз, якщо таке відбувається, 30%. Я сказала зарплати, я маю на увазі ці гроші, які вам платить Джоб-центр. В другий раз те саме відбувається, 30% з ваших виплат з вас знімлють. Що стосується пенсіонерів, для вас, на жаль, немає Bürgergeld, але буде інша якась допомога, про яку не написали. Коли я шукаю інформацію, я дивлюся в інтернеті, є різні джерела, і про пенсіонерів офіційно нічого не написано було, але казали, що їм буде також якась допомога. Я ще раз передивлюся, <clears throat> що я вам сказала. Так. Коли ви будете через 6 місяців, да, вони ж перераховують постійно. Чому вони перераховують кожні 6 місяців і вам потрібно дуже багато формулярів заповнювати? Оскільки в нас міграція народу, да, в нас хтось приїхав, ви самі реально знаєте, давайте так руку на серце покласти, мама приїхала, брат поїхав, чоловік приїхав, хтось уїхав. Тому кількість людей, яка ж мешкає в одній квартирі, вона змінюється. Відповідно до того змінюються і виплати, які вам нараховуються. Тому хтось, виявляється, аліменти не сказав, що отримує, хтось пенсію не сказав, що отримує. Тому німці кожні 6 місяців перераховують це все. Це означає, що вам десь в червні, да, можливо, в травні комусь прийдуть ще отака стопочка паперів, будь ласка, заповніть, хто у вас де живе, з ким живе, щоб ви все знали. Ось така справа в нас буде з 1 січня. Ще раз повторюю, друзі, шановні, цей закон намагаються прийняти, вони про нього думають на цьому тижні. У мене сьогодні 25 листопада. Це означає, поки приймуть, поки це все від джоб-центрів попосилають, поки джоб-центр, а в них зараз вже вихідні, все, в них вже адвенти, вони вже купляють ці подарунки, джоб-центр, там працюють люди, такі самі, як ви і я. І половина має відпустки, тому, щоб це вже реально змінити і вам 1 січня нарахувати, вони не нарахують на це, наголосили Ті, хто керує Джоб-центром, вони сказали, ми не можемо таку масу людей, а в них, вибачте мене, не тільки українці, в них також інші і німці. Ну, у нас 5 мільйонів в Німеччині безробітних. І цю масу людей перерахувати, перевести, це ж бухгалтерія має привести. Вам має прийти лист, відповідно до якого ви знаєте, вам з такого числа нараховується певна кількість грошей. Бухгалтерія це має пропустити через себе, це мають перерахувати плюс на дитину, плюс на вас, плюс ще. Тому, будь ласка, терпіння. Зараз грудень, хто може, ходіть на різдвяні базари, дивіться на ті магічні ялинки, на все, що відбувається навколо вас. Терпіння вам. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите вподобайку за моє відео, за те, що я шукала для вас інформацію. Це ваш зворотній зв'язок. Пишіть коментарі. Якщо є питання, будь ласка, пишіть під цим відео також ваші питання, і все буде Україна!